Армоводи, всім привіт! В цьому відео я за допомогою ось цієї інженерної машини хотів би поставити невеличкий блокпост і подивитися, що з цього вийде. Тобто ось тут у нас є база для поповнення своїх припасів, можна привезти сюди машину і забудувати невеличкий блокпост ось тут, на цьому пагорбі. Так, нарешті зачистив одну із частин острова, яка мені необхідна. Тобто я вирішив поїхати для установки бази ось тут. Тобто закривати буду дорогу. Перегар. Оце дорогу треба перекрити буде на весті. Де в нас вест? Там от. Добре, ну все. Треба усе, бачу, штуки для будування. Усьо дорога. Все, задача ясна. Давай приступаємо до будівництва, як то кажуть. Так, для початку побудуємо якусь загорожу, вони тут не змогли різко прориватися. Блокпост. Ну і потім вже оборонна позиція, точніше кулеметну позицію треба поставити буде. А, з кулеметом треба з цього сержанта набити. Ну, добре, зараз наб'ємо. Питань нема. Якби. Дуже їде щось. Я думаю, пропустимо. Тут якраз уже совєти й катаються, блін. І тепер повторяємо трюк. Ось у нас припаси. Ми завантажуємо припаси в машину для будування. Та й будуємо. Проте на кулемет не вистачає, але щось ми придумаємо. Щось ми придумаємо, наприклад, поставимо. Тут поставимо ще загорожу. І в цілому треба позагороджувати. Можемо поставити навіть сітку. <laughs> Бункер можна ставити, це вже плюс. Треба головне, щоб вони тут не проривались, бо вони будуть летіти. Що, нема припасів? Є, так чого не ставити.
Побудував трошки, вже підвисили у званні. Можна поставити бункер тепер з кулеметом. А це дуже-дуже корисна штука. Зараз поставлю з кулеметом. Все ж таки, заради цього це відео і <laughs> затівалось. Ось все, КПП, КПП, КПП.
Alpha Main to all stations.
Це припасів нема. Дуже швидко і розходується. Так, тепер головне, щоб сюди... О! Щось їхало?
All stations, this is Alpha Main. There's a depot for light vehicles at Point Connecticut.
Щось їде.
Out.
Отак от. Починає діяти. <laughs> Ха-ха! Добре. Ну, в одиночку це, звісно, тяжко робити, але не неможливо. Я сподіваюся, вони там догорять, вони там не вийдуть. <laughs> Живі. Боєприпаси і склад припасів.
Stations, this is Alpha Main.
Окей. Після такого не виживають. Так, <laughs> він... Їху! Він ще й, походу, бачив, що тут щось робиться. Нездорова фігня, але все одно їх. До речі, тільки у радянської фракції там трошки покраще, там вони можуть ставити кулеметне гніздо, тут тільки КПП можна ставити. І ще їдуть.
Alpha Main to all stations. Just released the transmitter tower at Point U.
Я тут довго не протримаюсь. Я і так тут довго вже тримаюсь. Треба, щоб гравці по команді теж допомагали. Тому, типу, якби було би, наприклад, там цілий загін, ох, тут можна такий шорох наводити. Заходиш 5 людей на сервер за одну команду, всі сидять в Діскорді, ой-ой-ой-ой. Такі тут робити штуки. Щось мені підказує, що там один та залишився, по-моєму, там один убігав. Ну, поки що це не можемо перевірити. Сонце сідає, скоро буде ніч. А я ще будую тут споруди свої. Треба було кулемет з собою брати точно. Перевернулися.
А там боти заспавнились? <laughs> Ще, гади, машину підбили. Ну, така стратегія, коротше, ви поняли. В принципі. Я вважаю, що вона робоча. Треба трошечки терпіння, доїхати. Але можна трошечки наробити шороху. Блін, а де він був? <laughs> Добре. Дякую за перегляд, шановні телеглядачі, ютубоглядачі. Ось цей пагорб, де я це зробив, тут антена. Ось ця дорога, в принципі. І як бачите, те, що я трошки потримав цей східний фланг, наші трошечки та роз'їхались по основним точкам. Тому я вважаю, що тактика працююча, можна використовувати. Я, звичайно, зараз я ще туди поїду, але це вже буде без запису. Дякую за перегляд, всім па-па.